Судячи з того, що я бачу, президенту Сполучених Штатів Джо Байдену щось дуже погано. Після дебатів з Трампом, там, де йому було дуже важко говорити, там було дуже багато таких приколів, де він а, просто зупинявся, де він, ну, не вимовляв чітко слова. Зараз він називає президентом України Володимира Путіна. От я вам ввімкнув субтитри Forbes Breaking News, це оригінальне відео на англійській мові. Просто послухайте, що сказав Джо Байден на саміті НАТО.
I've said before, Russia will not prevail in this war. Ukraine will prevail in this war, and we'll stand with them every single step of the way. That's what the compact says, loudly and clearly. And now I want to hand it over to the president of Ukraine, who has as much courage as he has determination. Ladies and gentlemen, President Putin. President Putin. We're going to beat President Putin. President Zelensky. I'm so focused on beating Putin, we got to, I want to hand it over to the president of Ukraine, who has as much courage as he has determination. Ladies and gentlemen, President Putin.
Президент Путін.
President Putin. We're going to beat President Putin. President Zelensky. I'm so focused on beating Putin, we got to worry about it. Anyway, Mister President, You are a hell of a lot better.
I'm better.
І, в принципі, він виправився після того, як він сказав президент України Володимир Путін, але, але прикол же в тому, що, ну, ціна його помилки набагато більша, ніж ціна, наприклад, моєї помилки. Я можу зморозити фігню, від мене відпишеться там дві-три людини, ну і, в принципі, пофігу. А Джо Байден, президент Сполучених Штатів, найсильнішої країни на, наразі на планеті, і ціна там помилки того, що він каже, ну набагато, набагато вища, чим ціна помилки якогось пересічного громадянина. Коротше, мені здається, що після цієї помилки Джо Байден втратить ще там два-три відсотки голосів, і е, я думаю, що Україні потрібно готуватися до президентства Дональда Трампа. А у Дональда Трампа з Володимиром Зеленським не дуже такі особисті відносини, наскільки я знаю, через там якісь приколи з Бурізмою і там намагання домовитися з Володимиром Зеленським. Дональду Трампу оголосили імпічмент. Я не пам'ятаю, чим це все діло закінчилося, чи оголосили імпічмент, чи ні, чи де там діло, чи нема. Але у Дональда Трампа, так скажемо, є персональні тьорки з Володимиром Зеленським. Коротше, Україні потрібно готуватися до президентства Трампа, і я не думаю, що нам буде дуже легко. А демократам Ну, я, я, я вже казав, я поважаю Джо Байдена, але він реально літня людина, ну йому вже важко, вісімдесят один чи вісімдесят два роки. Ну, ну знайдіть ви просто якогось молодого, нормального кандидата, бо, ну, об'єктивно, блін, ну, ну, ну Джо Байден, він не вивозить, йому важко. Ну, можливо, в нього, ну, ну, мозок працює нормально, але повільніше, ніж у якогось там, я не знаю, тридцятирічного або навіть п'ятдесятирічного кандидата. І, і щось, ну, ну, срочно демократам потрібно з цим щось робити, тому що коли Джо Байден на саміті НАТО, на ювілейному, там скільки, сімдесят п'ять років, він виходить і каже: президент України, президент Путін.